Почну з того, як, як я взагалі наважився піти на ай ті-курси і чому я не вирішив навчатися самому. Я чітко розумів, що мені буде складно самому опанувати технології, за допомогою яких я знайду свій перший офер як розробника. Я пробував якісь курси на Ютубі, там знайшов щось, зверстав і такий: я, я не розумію, що, що далі робити. От е, якось воно зробив по відосу, зробив щось, і, і, і що? І, і не зрозуміло, що робити.
Цього достатньо чи недостатньо, да, да.
А, так, і, власне, в двадцять другому році, а, в кінці січня, е, я прийняв рішення, що мені потрібно все-таки знайти якусь підтримку, структуроване навчання і ком'юніті, де я можу обмінюватися досвідом, що допоможе мені драйвитися в цьому питанні і допоможе мені от почати це і завершити до кінця.